Попали в засідку. Микола, Володя, Тарас загинули зразу. Ні, Микола на руках у мене помер. У живіт увалили з кулемета. Помер на руках у мене бідочисько, най спочиває з Богом. Я чудом вибрався сам.
Двохповерхівка і підвал великий був. Там укриття було конкретне. То тому ми так довго трималися там. Я казав: «Хлопці, ми як вийдемо, буде біда. От тут у нас є крепость». Ну, кажу, нас там товкли і товкли. Дронів немерено. Це жах, коротше.
Продовження із серії «Руський мір». За метрів 150-200 сидять в посадці.
То треба, щоб тишина була ідеальна. Щоб ти його перший, коли ти його побачив, тоді він здобич. А як він тебе побачить, то вже буде пізно.
Там нема де поставити сторожа нічного, мушу ставити тут. Але він буде, як то кажеться, працювати на вхід. Тра-та-та-та-та. І ми будемо їх зустрічати. А з надвору в кімнаті собі бачимо тепловізор, сидимо, буржуєчку палимо і дивимося, і все.
Не давали, от, не давали. Дрони скидують, вони розбивають і розбивають. Що ми от на чотирьох в сутку йшло півтора кусочка хліба і шість ложок каші з тушонкою. Ну, вони поняли, що нас не можуть взяти. Ні штурмами, нічим, нас не можуть взяти. Хата велика, там і FPV-шки били, і що тільки вони не кидали, сильний будинок, все нормально. Крепость була конкретна. От вони хотіли нас голодом заморити. Почали пробивати діру на другий бік, щоб з другої сторони будинку вийти. Конкретно вийшли попід самий низ. Вони думали, що ми по дорозі якось будемо йти. Ми огородами. Маршрут пророблений був чітко. По-перше, не заміновано. Хлопці: «Ой, там буде, може, щось там, міни», кажу: «Хлопці, то хто буде міну кидати на огород?» <laughs> Що взяли були, ножниці по металу нам були до того скинули. Проволоку цик-цик перекусили, перекусили, де є. Самі знаєте, загородження, та й перейшли туди, на другу хату. Я молився у Бога, віра в Бога, все. Тут вже не перший раз, ти просто думаєш, тако, змирюєшся з тим, що то реально, смерть — це реально. І знаєш, що ти за правду.